Здоров, товариство! Ви на каналі Fort, з вами Михайло і мила квіточка Наталя. Сьогодні 12 лютого, а значить у неї день народження. А якщо ми з вами вітаємось в такий день, це значить, що ми вже кудись їдемо шукати собі пригоди. Кілька днів останні стояли доволі сухі, була безхмарна погода, і навіть дорога була суха і тепла, і тому я вирішив машину переставити на ніч під дім, щоб виїжджати зручніше, але як це зазвичай і буває, саме на Наталин день народження все засніжило. І ось ми бачимо, навіть зараз Superb стоїть засніжений, і нам зараз його доведеться розгрібати трошечки.
Помогите! Мене везуть в невідомому напрямку, я не знаю, куди їхати. Куди їхати? Я не знаю, куди мене везуть. Помогите.
Сьогоднішня поїздка у нас відрізняється від попередніх, тому що планувала її не Наталя, цим займався, на жаль, я, тому у нас сьогодні не вийде так, як завжди, втискати там по 90 пунктів за півдня. Буде трошечки менш насичена на події мандрівка. І прикол в тому, що Наталя поки що не знає, куди ми їдемо. Це буде для неї такий невеличкий сюрпризик. Саме тому я і вам поки що не можу це розповідати при ній, тому ви з нею будете разом поступово, крок за кроком пізнавати ті місця, куди ми будемо доїжджати.
Ти кажи, ми відвернемося, все нормально.
Наш перший пункт – каоліновий кар'єр. Знаходиться біля села Глухівці в Бердичівському районі, якщо я правильно зрозумів. Тут видобувають ось таку каолінову глину. Сам, чесно кажучи, не дуже знаю, що це таке, але поряд є каоліновий завод, де, я так розумію, цей мінерал використовують для якогось виробництва промислового. А ще оця каолінова глина названа, якщо я правильно зрозумів, на честь регіону, де її знайшли, тобто каолін – це в Китаї. Я так розумію, що це насправді той самий Шаолінь, тому глина шаолінська. Клас. Я думав тут політати, показати вам оцю всю красу згори, але не дуже виходить, бо пориви сильні вітру. І дрон каже, не хоче, коротше, летіти далеко. Крім того, тут доволі холодно, все-таки зараз лютий, і незважаючи на те, що виглядає це все вже як осінь, але пориви вітру пронизують прямо до кісточок, тому, мабуть, ми будемо рухатись далі. І взагалі ця поїздка така доволі спонтанна і не дуже, не дуже розпланована, тому не очікуйте на дуже якесь глибинне вивчення місць і взагалі на щось дуже осмислене в цій розповіді. Добре?
Ви чули про відому китайську порцеляну, за якій полюють чимало колекціонерів світу? Так от, вона виготовлена в більшості з каоліну, того самого, що ми бачили щойно в Вінницькій області. Крім того, каолін застосовують для виготовлення паперу, а також він широко відомий в косметології як біла глина.
Виїжджали ми з Києва, і була прям зима-зима, можна навіть сказати, хуртовина, снігом засипало, і все було таке біленьке. Але варто було перетнути Житомирську область, і от ми вже їдемо по сухенькій дорозі, а в очі сліпить сонце. Отакі от контрасти можливі в нашій безкраїй Україні. Варто лише проїхати пару областей. До речі, рівно рік тому ми також були в мандрівці, також святкували Наталин день народження і День Святого Валентина на Черкащині. А та зима була, дай Боже, і ми прямо кайфували серед усього цього снігу. Відео про це можете подивитися за підказочкою отут. Ще у Вінницькій області є ось такий прикольний Черепашинський кар'єр. Він знаходиться біля села Черепашинці. Тут раніше видобували граніт, а зараз він вважається технічним водосховищем. Цікавий він тим, що вода в цьому кар'єрі має абсолютно нуль солоності, тобто вона абсолютно цілком прісна, абсолютно прісна водна водойма. Ще це місце називають Вінницькими або українськими Мальдівами через те, що тут дуже гарний колір води, він такий синій. Зараз, звичайно, він скований льодом, але незважаючи на те, що води не видно у усій її красі, але в таких ополонках, які зроблені біля сходів до води, можна побачити цю всю синяву.
Я розумію, що я весь рік просилась на море, але зараз, да, найвчасніше, щоб мене <laughs> привезти сюди. Дякую. А є, чуть-чуть толкає. Бачиш?
Ще тут на всіх берегах, з усіх сторін кар'єра розташовані бази відпочинку. Тут чани, тут дрова, можна зняти будиночок або шале, там є мангали, можна посмажити собі м'ясо і щось таке приготувати цікаве і провести гарно час. Максимальна глибина кар'єра становить аж 100 метрів, а середня 10-15, тому водойма доволі глибока і про це навіть попереджують забороною купатись. Наталя полюбляє грузинську кухню, тому на обід ми сьогодні у Вінниці заїхали в заклад під назвою Марані. Подобається?
О, клас, дуже намалювали. Дякую. Клас.
З днем народження.
Дякую.